Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас в гості прийшла, а хто? Уважно слухайте загадку. Не дід, а з бородою, не віл, а з рогами, не корова, а доїться. Так, це кізонька, молодці. Давайте нашій кізоньці скажемо, як шуршить листя. Так, ш, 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 ш. Як дзищить комар. Дз, дз, дз. Вірно, молодці. Всі повторюйте за мною. Як каже змія? С, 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 с. А який звук видає жук, коли літає? Так, ж, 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 ж. Мила наша кізонька, а дітки знають про тебе чистомовку. Послухай уважно. Любі дітки, повторюйте за мною. Зу-зу-зу, погодуй козу. За-за-за, йди додому, коза. Молодці. Зе-зе-зе, возом сіно дід везе. Зі-зі-зі, буде їсти, що козі. Молодчинки. А ще, кізонька, малята знають про тебе швидкомовку. На возі коза, під возом лоза. Побачив вовк козу, забув про грозу. На возі коза, під возом лоза. Побачив вовк козу, забув про грозу. А зараз, мої любі дітки, погляньте на картинки, давайте назвемо, що там зображено. Зебра, зайчик і коза, блуза, замок і лоза, зоопарк, змія, зупинка, телевізор і корзинка. Мила моя кізонька, ти чула, як наші дітки гарно розповідають швидкомовки та чистомовки про тебе. Молодці, дітки, до побачення!